Шановні депутати, іде війна, гинуть наші захисники, які захищають нашу батьківщину. Пропоную вшанувати пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Шановні депутати, для роботи сесії нам необхідно обрати секретаря засідання. Пропоную Луценко Анну Вадимівну. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. За. Проти, утримались. Будь ласка, Анна Вадимівна, займіть робоче місце. Для проведення сесії також необхідно <clears throat> обрати лічильну комісію. Пропоную Гаврилюк Галину Георгіївну, Діброву Людмилу Володимирівну, ну, не знаю, Шепеля Олега Васильовича. Будь ласка, хто за дану пропозицію, прошу голосувати. За, проти, утримались, дякую. Лічильна комісія, займіть своє робоче місце. На порядок роботи сесії виноситься 10 питань. Надо їх озвучувати. Порядок роботи сесії, порядок денний є у вас на руках.
Є пропозиція прийняти в цілому.
Надійшла пропозиція порядок роботи сесії прийняти в цілому без змін. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. За, проти, утримались, дякую. Перше на порядку денному стоїть питання про дострокове припинення повноважень депутата Новобузької міської ради Герасимова Олександра Сергійовича. Надійшла заява в електронному вигляді від Герасимова Олександра Сергійовича про те, що він хоче скласти повноваження депутата. На сьогоднішній день він знаходиться за кордоном. З початку війни він не приймав участь в роботі сесії, тому, напевно, обставини, хоча Говорив про те, що він буде присутній на деяких сесіях, але, напевно, якісь обставини помінялися, тому він складає свої повноваження. Це його волевиявлення, тому прошу лічильну комісію за даний проект рішення проводиться голосування відповідно до закону про місцеве самоврядування. Ми повинні підтвердити даний проект рішення. Тому, Галина Георгіївна, будь ласка, проведіть голосування. Ну,
Від якої партії було обрано?
від партії, да, «Слуга народу». Будь ласка, Галина Георгіївна.
Олейникова. Бортник. Бушко.
За.
За. Гаркуша. Так, Герасимов. Діброва. Іванов. Котов. Красун.
За.
Лагодієнко. Луценко. Остапенко.
За.
Редко. Уманський. Хрипко.
Відсутній.
Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан. Чупіра.
Я проти, щоб він виходив.
Шашкеєва. Шепель.
Да, немає.
Якщо ми будемо проти, його випустять чи ні?
Він уже за кордоном. Так, скажіть загальну кількість.
Ну, а ми получиться.
19 повинно бути.
А для чого тоді
Скільки? 19. Рішення прийнято. Наступний проект рішення чисто, скажімо так, витікає з першого проекту рішення. Відповідно до законодавства, депутат, який складає повноваження, повинен, як кажуть, уступити місце депутату, який йде по списку. Будь ласка, Алла Анатоліївна. Є постанова.
Ну, я хочу додати, як вона сказала, що в електронному вигляді було, але нам в міську комісію прийшло новою почтою оригінал заяви Саші про Герасимова про припинення повноважень.
Герасимова Олександра Сергійовича. Повноважень.
Постанова номер 1 про обрання депутатом наступного за черговістю кандидата в депутати від Миколаївської обласної організації політичної партії «Слуга народу». Новобузькою міською радою прийнято рішення від 8 серпня 2024 року про дострокове припинення повноважень депутата Новобузької міської ради 8 скликання Герасимова Олександра Сергійовича, обраного по єдиному виборчому списку від Миколаївської обласної організації політичної партії «Слуга народу».
Згідно статті 248 Виборчого кодексу України, частини 1 статті 90 Закону України про місцеві вибори, виборча комісія зобов'язана визнати обраним депутатом наступного за черговістю кандидата в депутати від відповідної місцевої організації партії по єдиному виборчому списку. Відповідно до єдиного списку вказаної місцевої організації партії, наступним за черговістю кандидатом у депутати до Новобузької міської ради є Гаврилюк Микола Пилипович. На підставі вищесказаного, керуючись частиною 5 статті 283 Виборчого кодексу України, Новобузька міська територіальна виборча комісія Баштанського району Миколаївської області постановляє визнати обраним депутатом Новобузької міської ради Баштанського району Миколаївської області від Миколаївської обласної організації політичної партії «Слуга народу» Гаврилюка Миколу Пилиповича в єдиному виборчому списку. Копію постанови надіслати до Центральної виборчої комісії. Постанова номер 2 про реєстрацію депутата Новобузької міської ради Баштанського району Миколаївської області. Розглянувши документи, надані 8 серпня 2024 року Гаврилюком Миколою Пилиповичем, відповідно до вимог частини 1 статті 283 Виборчого кодексу України та постанови ЦВК від 28 жовтня 2020 року номер 433 про роз'яснення щодо порядку реєстрації обраних депутатів, Новобузька міська територіальна виборча комісія постановляє зареєструвати депутатом Новобузької міської ради Баштанського району Миколаївської області Гаврилюка Миколи Пилиповича від політичної партії «Слуга народу». Копію постанови надіслати до Центральної виборчої комісії.
Дякую, Галка. Все?
А у мене питання. Нам же розказали, що комісію ліквідували.
Ні, то району.
То район.
Ні, це не так. Міська комісія, вона працює.
Це не так, це ЦВК.
Був район. Ну просто я як одній особі була. Це була районна комісія, які включали 12 сільських рад із цими. А зараз це міська комісія з створенням ОТГ у 2020 році, коли були вибори, вона створена. І припинила вона повноваження 25-го цього в листопаді місяці, так як припиняється, ми ж рядом йдемо з головою, повноваження голови. Але знову вже просто 2 хвилини. Уже Центральна виборча комісія нам шле документи, що місцеві вибори в листопаді на той рік, якщо нічого не зміниться, будуть. Тому і тоді будуть,
Зміни.
Анатоліна, а можна там ви перший пункт читали, в першому рішення від 8 серпня якого року?
да, зміни. 24-го я ж сказала.
Рішення міської ради?
Ну, про припинення повноважень.
У першому, да, про припинення.
Новобузькому прийнято рішення від 8 серпня 24-го року.
А яке могла міська рада прийняти 8 серпня?
Ну, про припинення повноважень.
8 серпня було засідання міської ради?
А чого вона должна засідати?
А рішення приймається тільки
Ні, 12.
Мені...
рішення приймається сесією.
Від 12. Від 12.
А, вибачте.
А тоді, як ми тільки прийняли рішення, вони вже провели комісії.
Все, вибачте, ми поміняємо число.
У вас, ні, так у вас тоді дати не збігаються. Якщо рішення сьогодні приймається, чому ви провели завчасно свої засідання? Якщо рішення
О, ні, ну.
Ні, це помилка, це зробила Арутюнян, вибачаюся.
проведено 12. Ну, та ні, так ви ж...
Тоді зараз ми переробимо постанову і це.
І втора постанова повинна змінитися.
Ну,
Шановні
Засідання
12, да,
депутати,
заново провести.
да.
Так що сьогодні ми не маємо права проводити ще.
навіщо? Чому?
Ну, як це засідання не проведено.
У них проведено засідання, вони дату не пам'ятають.
Як же воно проведення? Рішення прийнято 12, вони засідання провели 8.
У них надійшла заява 8 числа.
Да. Заява від 8 числа, от і технічна помилка.
Ну ви ссилаєтесь на рішення якого числа?
Вони зробили своє засідання.
Ссилаються до рішення якого числа? Яків?
Рішення наше сьогоднішнє.
Ну так вони не можуть до нього ссилатися, його 8 числа не було.
Згідно заяви від 8
Ні, ну, то заява.
О, тоді рішення треба взагалі вибирати.
числа.
Так це не рішення сесії, ми не голосуємо.
Це не рішення, це згідно заяви.
А ви, ні, не висилаєтесь на рішення. На рішення першому листу
Згідно заяви та рішення міської ради. Ви почули, як я прочитала?
від 8 числа. Ну правильно, так яке ж ви рішення?
Ні, заявою від 8 ми не голосуємо за визнання.
Алла Анатоліївна, повторіть ще раз в новому варіанті. Чи в новій викладці.
Да. Ми не голосуємо за визнання
Прочитайте ще раз постанову.
Ну це протокольне рішення, це приймалося у них на засіданні їхньої комісії.
повноважень. Його повноваження Гаврилюка Миколи Пилиповича визнала виборча комісія.
Я розумію. Так ми проголосували тоді за чим, якщо його визнала комісія.
Нам ставлять до відома.
Ми повинні були голосувати, як його визнала комісія.
Ми не голосуємо відповідно до законодавства.
Ми проголосували тільки що за рішення.
Ні.
Так то ми дострокове припинення голосували.
Про дострокове припинення, ну.
Це дострокове припинення.
Це ж другий проект рішення. Про визнання повноважень.
Правильно, так вони ссилаються на рішення міської ради.
А ми, заява від 8 серпня. Він нам
Вони
Ви почитайте першу шапку, ви читали.
написав заяву, Юрій Анатолійович, і ми виносимо постанову.
Ви прочитали в шапці.
Припинити повноваження.
нею постанова.
В шапці ви прочитали.
Від центральної, цей, ми від міської комісії.
Ну дайте, будь ласка, ваше перше рішення.
Шановні депутати, є технічна помилка, я так розумію.
Або зачитайте всім. Це не технічно, вони ну, в рішенні ссилаються
То рішення комісії.
Вони відповідно.
на
Юрій Анатолійович,
Юрій Анатолійович.
неіснуюче рішення.
там є рішення комісії їхньої, ну не рішення нашої.
Нашої, я читаю,
Не наш.
Дайте листа, ну як ви тільки що читали.
своє.
Я читав, те, що чув, я...
Юра, він написав заяву. Согласно його заяви, ми
Комісія вирішує.
В письмі комісія должна була не
припинили його.
Ні,
Ми
ссилатися на рішення
комісія
припинили свої
міської ради.
припинила його повноваження.
повноваження.
Або ссилатись на рішення на те, коли його визнали депутатом.
Що воно поміняє? Ну, завтра.
Ні, вони, Юрій Анатолійович, вона написала відповідно до їхньої комісії від 8 серпня.
Так, ну дайте, будь ласка, дайте, будь ласка, протокол.
Припинити повноваження. Нічого я не.
Алла Анатоліївна, Алла Анатоліївна, читайте ще раз.
Ну дивіться, навіть протокол не дають почитати. Хай дають, хай
Юрій Анатолійович,
Тихо.
розмістять його на сторінки міської ради, і тоді буде по закону.
можна я
Ні. Будь ласка.
Анатолійович, прочитайте проект рішення номер 2.
Я хочу протокол побачити комісії.
Подивіться проект
Проект.
Проект рішення.
рішення номер 2.
Юрій Анатолійович, пишіть запрос, я вам надам протокол.
Ми сьогодні...
Та ви його опублікувати повинні були на публічно на сайті.
Запрос. Все, пишіть запрос.
Та при чому тут запрос?
Я не можу понять, тільки я виступаю, у вас вічно претензії.
Ви зараз виступаєте проти депутата. Та не вічно претензії, я вас тільки запитав, як ви неправильно оформили, то чого ж в мене не буде претензій?
Ну, тому що я вам сказала, що є заява Герасимова, що вам не нравиться?
Не в мене претензії.
Комісія засідала.
Заяви, ви дайте ще раз постанову, дайте ще раз читати протокол.
От вашої партії Арутюнян писала протокол. Запрос, будь ласка, я вам дам.
Як ну як це депутати не можуть прочитати
Які питання?
Так, шановні депутати, давайте не будемо дискусії проводити.
постанову, за яку будуть голосувати?
Ваші Юрій Анатолійович, ми вас почули.
Я пропоную зняти його, тому що депутати не ознайомлені.
Шановні, з чим?
Прошу голосувати за те, що депутати не ознайомлені з протоколом комісії.
Ви не праві.
Добре, давайте, будемо 17.
Ви не праві.
Ну не правий, ну так чого мені не дають прочитати протокол?
Шановні депутати,
Він що, секретний? Це військова таємниця чи що?
шановні Юрій Анатолійович, шановні депутати, відповідно до чинного законодавства, за даний проект рішення ми не проводимо голосування. Це чисто процедурне питання. Згадайте, як ви прийшли першої сесії, нас поставила виборча комісія до відома, що такі-то депутати входять до складу депутатського корпусу міської ради. За даний проект рішення ми не здійснюємо голосування. Нас Алла Анатоліївна поставила тільки до відома. На сьогоднішній день відбулося засідання виборчої комісії. Відповідно, на сьогоднішній день виборча комісія склала, на якій було складено повноваження Герасимова і визнано повноваження Миколи Пилиповича Гаврилюка. Тому це питання чисто процедурне, нас ставлять до відома. Нам залишається з вами тільки привітати Миколу Пилиповича з тим, що він є депутатом Новобузької міської ради 8-го скликання. Все. Давайте привітаємо його оплесками.
А пан не буде зачитувати присягу, як ви читали?
А?
А не буде читати присягу, як ви читали?
Ні.
А що так? Значить, ми неправильно читали присягу.
Неправильно. Юрій Анатолійович.
Ай-яй-яй, а що тоді вона тут написана?
Юрій Анатолійович.
Як вона?
Юрій Анатолійович.
Дуже, дивіться, написано, присяга депутата, люди на неї дивляться.
Юрій Анатолійович. Юрій Анатолійович, читайте законодавство.
Я читав. Я це казав ще на першій сесії, коли нас приводили до присяги.
От про що я вам говорю?
Це виходить, що ви депутати з одної сторони, а ви депутати з другої сторони.
Юрій Анатолійович.
Ну я розумію, да, дуже цікава ситуація.
Все. Юрій Анатолійович.
Мало того, що не дають інформації про відкриту комісію, яка була проведена, депутатам ознайомитися не дають, а тепер ще й присягу не треба
Ви, Юрій Анатолійович. Юрій
Пишіть
приймати.
Анатолійович, ви дасте сказати?
запрос, а ви пишіть запрос, я вам дам. Які питання?
Та не буду я писати, ви повинні його
Алла Анатоліївна,
Все.
на досі оголошень викласти.
Алла Анатоліївна, ніякої дискусії.
Алла Анатоліївна, ви дошку оголошень показуєте, де ви її виклали.
Юрій Анатолійович.
Я підійду сьогодні подивлюся, де воно опубліковано ваш оголошення.
Все, Аля. Юрій Анатолійович.
Давайте далі працювати, бо нам на роботу їхати ще.
Та їдьте, ну що ж, вас ніхто
Все, все.
Куди я це?
не заставляв бути депутатом, щоб прийти на комісію.
Вам то гулять, то хай.
Вас ніхто не заставляв сьогодні прийти на комісію.
Юрій Анатолійович, все.
Шановні депутати, все.
На роботу вам їхати.
Дякую, дякую.
Їдьте, працюйте.
Юрій Анатолійович.
Шановні депутати, ми почули Юрія Анатолійовича, ми почули Аллу Анатоліївну. Повноваження депутата визнані виборчою комісією на сьогоднішній день. Ми вітаємо Миколу Пилиповича з тим, що він депутат восьмого скликання.
Давайте хоч проголосуємо прийняти до відома. Як? Давайте проголосуємо.
Наступне питання Юрія Анатолійовича.